Але токсичні стосунки ж не завжди означають насильство, правда? варто розрізняти: токсичні стосунки це ті, які завдають нам шкоди. Може бути так, що для однієї людини певні стосунки токсичні, а для іншої ні. Ми до цього ще повернемося. Але загалом токсичність шкодить, і важливо не плутати це з насильством чи агресією у стосунках. А де ця межа? Зараз скажу насильство найпростіше розпізнати. Насильство є тоді, коли є нерівність сил, коли хтось сильніший за когось. Тоді це насильство. Агресія – це радше рівна дія. уявімо подружжя, яке свариться. Вони однакового зросту, однаково інтелектуальні, обоє працюють. Сила обох партнерів порівнювальна, і вони лаються. Це агресія, але якщо поруч діти, вони набагато слабші за батьків, і для них це вже насильство. бо вони стають свідками агресивних ситуацій.